У цьому контексті, якщо ми говорили з вами про те, наскільки високо піднімається лінія захисту полісянок, то киянки цим поки що не користуються. Значно нижче сидить їхня лінія захисту. А зараз може бути цікавий момент. Кукса проривається до воріт, пробиває Кукса, забиває Кукса. Молодець Олександра, все правильно зробила, отримала свій шанс. Приймає вітання в цьому епізоді. Пробила верхом, бачила, що вже стелилася голкіперка Кулик. І просто перекинула її. На повторі ми зараз з вами обов'язково побачимо цей момент. Хороша передача, Кукса проривається і пробиває верхом. Здається, нічого складного, однак все зроблено чітко, якісно і, що найголовніше, своєчасно. Вітаємо Куксу із забитим м'ячем, вітаємо Тараканова, закидає вперед в боротьбу на Січкаренко. Січкаренко розібралася зі своєю опоненткою. Подача від неї, Стець. Забиває Стець. Душила, душила Стець ці свої моменти. І на енний раз врешті зуміла пробити голкіперку Оболоні Маліборську. Яка різниця, яким чином їй це вдалося? Вона була перша на епізоді, з відскоку, не з відскоку, прямим ударом. Головне – це забити м'яч і рахунок на табло. Дивимось ми на повторі, як це було. Прокинула тут Січкаренко м'яча. Стець пішла на цей епізод. Маліборська зіграла не найкращим чином. І найголовніше для Стець було опинитися саме в тій позиції, в якій, в яку прийде м'яч. Вона, в принципі, так і зробила. Ну і відзначаємо е, гол Юлії Стець.